Всім привіт, Osmiavolyn, вітаю вас. Не виходив вже 2 тижні в ефір, а вийшов по такому питанню. Звернувся підписник, каже, що в одній трубочці є різні кокони, і, типу, як це взагалі розуміти? А я в попередніх відео говорив, що, ну, в кожну трубочку там хтось з осмії, якщо там, наприклад, карнута залізла, все, туди руфа не залазить, і навпаки. А в класичному варіанті воно так і є. Ніхто там не старається залазити в ту трубку, де одна осмія працює. Ну, принаймні, так було раніше. Але от зараз під час розколупання коконів помітив цю тенденцію і зараз покажу, як це виглядає. І поки йдемо, скажу, насправді відбувається таке, що дійсно в одній трубочці ви можете побачити кокони осмії руфи і карнути. І це нормально. Чому так відбувається? От, до речі, бачите, у нас іде руфа, ну, шкідники є, звісно, карнута. Руфа, руфа, дві, далі карнута. Тут руфи, дві карнути. Руфа одна, дві карнути. І причому тенденція, що карнута завжди там <laughs> завершує. Ну, принаймні, я спостерігав так. Дві причини, чому це відбувається. Перша причина через те, що, ну, буває ж таке, що бджілки не долітають до своїх гнізд по різних причинах. Там розтоптали, <laughs> померло ще щось, і, відповідно, святе місце порожнім не буває. Правильно? Так. Другий варіант, все ж таки, спостерігаю за тим, що коли є конкуренція, скорше за все може бути віджимання тих трубок, де руфа сиділа. Ну, поки що це суб'єктивна моя думка, але має місце бути, тому що бачу тільки після руфи, коли карнута заселяється, а не навпаки. Так, і відповідаючи на питання підписника, все ж таки, ну, давайте так, якщо ви хочете там розділяти кокони і випускати їх порізно, то твердження наступне: це не від одної самки. Це важливо. Це від різних самок, і це різні йдуть осмії. Руфа, карнута. Тому буває таке. Побачив. Буду далі продовжувати розколупувати кокони, якщо побачу ще якісь закономірності цікаві. Можливо, руфа буде завершувати за карнутою. Ну, таке теж може бути. Ось, та й буду ділитися. Поки що висновок наступний. Селяться в одній трубці при різних випадках. Тому є таке. Хочете розділяти — розділяйте. Не хочете розділяти — просто живіть з цим. <laughs> Гарного дня всім.